Шановні владики, дорогі брати і сестри, шановне духовенство, сердечно вітаю всіх із святим Воскресним недільним днем і із днем пам'яті святителів і учителів церковних Василія Великого, Григорія Богослова і Іоанна Златоустого. Сьогодні особливий день не тільки тому, що неділя підготовча до Великого посту, про блудного сина ми сьогодні чули притчу євангельську під час літургії, але й тому сьогодні день особливий, що чествуються, шануються церковно три святителі Божі, святителі, які заклали фундамент підвалини церковному життю, літургійному життю церкви, богослов'ю церковному. Хоча всі три святителя жили у першій половині першого тисячоліття ери православної Христової Євангельської Нового Завіту. Але шануються вони і по сьогоднішній день. І шануються так високо і так глибоко народом церковним, що був період в житті церкви, коли шанування цих трьох святителів навіть посорило між собою церковний народ у Константинополі, у Царгороді. А було це в далекому одинадцятому столітті при імператорі Олексії Комніні. При ньому жителі Константинополя одні більш шанували Василія Великого, казали, ніхто не може зрівнятися з цим святим. Він великий богослов, він вправник церковний, він суворо і строго відносився до духовного життя свого і людей підопічних, пастирів і мирян. Хто може рівнятися з ним? Інші казали, ні. Іоанн Златоустий, то вуста церкви, то, як він розумів духовне життя і як проповідував, яким при цьому він, він був милостивим до пастви і пастирів, з ним не може зрівнятися ніхто. А інші казали, ні, лише Григорій Богослов може називатися великим учителем і святителем церкви, тому що він не тільки був духовного життя високого людиною, не тільки подвижником благочестя, але й дуже глибоко розумів догматику церковну, вчення церкви і церковні канони. І до того дійшла полеміка між людьми в одинадцятому столітті, що вони розділилися між собою. І до чвар дійшло, і почали ворогувати. Одні називали себе василіянами, інші іоаннітами, інші григоріанами в лоні православної церкви Константинопольської. Звісно ж, така ситуація була дуже неприємна, в першу чергу, самим святителям, котрі вже перебували на небі багато століть. І святителі явилися одному благочестивому єпископу Іоанну. Явилися один за іншим не вві сні, а наяву. Один, потім інший, потім третій. Потім явилися всі втрьох і кажуть, нам дуже неприємно, що народ Божий, Церква Христова ділиться. Ми ніколи не мали нічого між собою такого, щоб розділяло церкву ні тоді, ані зараз. Ми все своє життя присвятили єднанню церкви, щоб люди були єдині між собою і в духовному житті, і в догматиці, і в каноніці. Ми працювали все своє життя на єдність церкви, а зараз церква ділиться. Так вони декілька разів з'являлися єпископу Іоанну наяву. Потім піднялися втрьох на небо поступово у сіянні, називаючи один одного по імені, коли піднімалися. Вражений цим видінням, єпископ Іоанн пішов до імператора, до патріарха, до жителів Константинополя і все це розповів. А на той час, як і зараз, саме в січні, по старому календарю церковному, по юліанському, саме в січні шануються почергово всі три цих святих. першого січня, за новим стилем чотирнадцятого, ми вшановуємо Василія Великого. двадцять п'ятого січня, за старим стилем, ми вшановуємо Григорія Богослова, а двадцять сьомого – перенесення мощей Іоанна Златоустого. І ось було вирішено в кінці січня, тридцятого числа по старому календарю церковному, а сьогодні це дванадцяте по новому лютого, встановити єдине свято для всіх трьох святителів. І так з одинадцятого століття і по сьогоднішній день шанується це свято Свято єдності, свято церковності, свято любові один до одного і святителів Христових, і всього народу Божого, який після встановлення цього святу, після напоумлення, яке дали, дали народу Божому три святителі, не чваритися, а шанувати їх у всіх на рівні. Свято миру і злагоди, яке святкується православним людом і до сьогоднішнього дня тисячу років, десять століть. Сьогодні ми, вшановуючи трьох святителів, вітаємо, як зазвичай, як кожного року, з днем народження нашого шанованого владику архієпископа Іоанна. Дорогий владико, Господь, обираючи для вас дату народження, адже не сама людина її обирає, і навіть не батьки обирають, а Господь. Господь, обираючи для вас дату народження, обрав саме цей день, День трьох святителів. І ви, мабуть, коли були маленькою дитиною чи юнаком, і не знали, що Господь уготовив вам велике архієрейське служіння. А Господь це знав ще до вашого народження, обираючи для вас такий день народження. Святителі Василій Великий, Григорій Богослов, Іоанн Златоустий являються для вас покровителями протягом всього вашого життя. Саме вони з благословіння Божого і вивели вас на високу архієрейську кафедру служіння святительського пастві Христовій тут, на Черкащині. Сьогодні особливий сугубий день вашого народження, тому що ви святкуєте п'ятдесятип'ятиріччя, один з ювілеїв вашого життя. День особливий для вас і для ваших батьків, день особливий для всієї черкаської пастви. День, коли ми вам особисто бажаємо мати ті якості душевні, які мали святителі, ваші покровителі, і строгість до себе, і підопічних ваших, духовну строгість, коли вона потрібна, і милість до ваших підопічних, до духовних чад, до духовенства, коли ця милість потрібна, і духовне розсудження і мудрість духовну, життєвий досвід і духовний досвід, які були у цих святителів, силу слова і мужності силу, які були теж у цих святителів. Сьогодні, шануючи і вітаючи вас, ми вітаємо і в першу чергу вашу маму, це її свято.
Шановна Валентина Михайлівна, ми розуміємо, як не просто мати сина в такому високому церковному сані. Це і честь для матері, але і це і великий хрест для матері. Ми приносимо вам уклін і шану за те, що ви стояли на початку, дали людям, церкві Черкаській, церкві православній, Христовій, такого сина, який став архієреєм.